Черговий лохотрон від комунальних служб Івано-Франківська, а саме від гарячого водопостачання. 2 тижні майже не було гарячої води, принаймні в нашому будинку на Степана Бандери 6. Сьогодні включили. Дізнаюся це по тому, що вже сушарка працює, але включаю гарячу воду. Ну, щоб не думали, що я включив холодну воду і кажу, що це гаряча, от включаю холодну воду. У мене мала би вода, рука вже згоріти, якщо би це була справді <laughs> гаряча вода. Включаю знову гарячу воду. І що ви думаєте, замість гарячої води тече холодна вода. В чому полягає лохотрон? Лохотрон полягає в тому, що гаряча вода є, але її немає. І лічильник зараз показує, скільки я спожив гарячої води. При цьому тече звичайна холодна вода. Отже, виходить подвійна оплата. Виходить, що я плачу за споживання гарячої води, якої у мене немає. Якщо це помножити на кількість людей, які живуть принаймні в цьому будинку, виходить досить нормальна сума. Ну ось так, прошу показати ще раз. Трошки-трошки тепленька зробилась. Ну ось пройшло вже 5 хвилин, я продовжую тримати руку під так званою гарячою водою, а вода залишається холодною. Вона трішечки, трішечки зробилася теплою. Вимикаю, тому що грошей більше на воду нема.